Цими вихідними бійці Де Ес Ен Ес з водойми витягли без ознак життя тридцятитрирічного жителя села Флорино Бершадської громади, який намагався переплисти ставок. А у водоймі села Будки Немирівської громади теж виявили людину без ознак життя. Наразі обставини, що призвели до трагедії, з'ясовують правоохоронці. Також минулої доби рятувальники ліквідували п'ять пожеж на території приватних домоволодінь. Одне з найбільших загорянь виникло в місті Козятин, де вогонь охопив гараж площею тридцять квадратних метрів. А ще рятувальники нагадують про небезпеку сильних поривів вітру. На Зодчих ДСНСники розрізали дерево, що через пориви вітру впало на проїжджу частину дороги та травмувало людину і пошкодило автомобіль.
З початку року на території Вінницької області ми маємо сорок випадків на воді. На жаль, загинуло двадцять дев'ять людей. Травмовано вісім, шістнадцять вдалося врятувати. А з початку літа, тобто з першого червня цього року, ми маємо одинадцять загиблих, серед них двоє дітей. Це дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Рятувальники дуже стурбовані даною статистикою, оскільки, як показує практика, люди гинуть через власну необережність, а саме не дотримуються усіх правил та норм поведінки на воді. Здебільшого вибирають для відпочинку місця не облаштовані для купання, заходять у воду у стані алкогольного сп'яніння та не слідкують за дітьми.